Шукайте ідеальну камеру для свого автомобіля. Бренд Cyclone пропонує широкий асортимент із різними характеристиками та способами встановлення. Сьогодні ми розкажемо за унікальну модель Cyclone R C шістдесят сім. Вибір, який поєднує якість, надійність та сучасні технології. Відмінне зображення навіть у темряві. Завдяки високоякісному сенсору Sony, роздільна здатність сімсот двадцять p, двадцять п'ять кадрів в секунду, забезпечує детальну та чітку картинку. Функція активних парковочних ліній допомагає точно маневрувати навіть у найскладніших умовах. Кут огляду сто п'ятдесят градусів дозволяє бачити все, що відбувається позаду вашого автомобіля. А завдяки п'яти скляним лінзам зображення залишається максимально якісним та природнім. В порівнянні з камерами з сенсором C M O S і S S D, Cyclone R C шістдесят сім видає більш якісну, деталізовану та чітку картинку. Крім того, A H D-камери, такі як R C шістдесят сім, менш чутливі до електромагнітних перешкод, які часто виникають у проводці автомобіля. Модель R C шістдесят сім має захист стандарту I P шістдесят сім, що гарантує її стійкість до пилу та вологи. А постійне живлення дванадцять вольт дозволяє камері працювати без перебоїв, навіть при довготривалому використанні. Обирайте камери від бренду Cyclone – сучасні та надійні рішення для вашого авто.